Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупочки з різних магазинів. Значить, це буде Watson's і Сільпо. Так, перше в Watson's я придбала ось такий ось набір від Garnier. Була дуже гарна ціна за знижкою. Це, значить, гель скраб маска три в одному і міцелярна вода. Ось така ось коробочка. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось так от все гарно запаковано. Можна навіть на подарунок. Ось так ось не буду витягати, і так видно. чотириста мілілітрів. Міцелярна вода, таку я ще не використовувала, в мене завжди була рожева. Нічого, гарненька. І ось така ось маска, тут сто п'ятдесят мілілітрів з глиною від прищів. Значить, такий набір коштував сто сімдесят п'ять гривень за знижкою. Також вирішила спробувати таку ось новинку для мене, такі прокладки, фірма якась Круїдват нова, не бачила ще таку. Значить, три краплі. Тут, е, значить, скільки у нас їх тут штук? шістнадцять штук. І такі прокладки коштували, зараз я вам скажу, сорок з чим-то, здається. Ось так. сорок з чим-то гривень. Не, не можу знайти чек. Тут чеки в них такі цікаві. І знижкою, і без знижки ціна вказана. Не завжди зрозумію, що скільки коштує. Так, наступне ось така ось маска. Також ця фірма Круїдват з коензимом к'ю десять. Значить, їх тут дві штучки. Ось дивіться, така інформація, якщо вам цікаво прочитати, шістнадцять мілілітрів. Хто його виготовляє? Німеччина. Ну, цікаво буде спробувати. Дивіться, така гарненька, жовтенька. Значить, така маска коштувала. Зараз. Зараз я вам скажу. Ага, маска двадцять два сорок. Знайшла, це інший чек просто. Це я двічі заходила в Watson's, просто не можу розібратися в чеках. Значить, ага, зараз ще вам скажу. Ага, прокладки коштували сорок сім дев'яносто. Значить, наступне ще цікаво, від Фрудія мені було спробувати продукцію. У мене був гель Салоє, дуже класний, мені сподобався, класна фірма. А це ось такі маленькі, як пробнички, по вісім сорок вони кожен коштували. Тут невеличка їх кількість, але ось дивіться, якщо цікаво почитати. Значить, перше це у нас крем зволожуючий, наступний це відбілюючий крем з цитрусами, і це ось така ось сироватка фруктова. Ну, класно, спробую, свої відгуки вам скажу в порожніх баночках. Зараз на них діють знижки у Watson's, тому якщо вам цікаво, можете зайти, якщо він є у вашому місці, може ще застане, тому що я бачила, їх швидко розбирають. Наступне знижкою був це ось такий крем «Чиста шкіра» для жирної шкіри, склонної к акне. Значить, екстракт лопуха, маслами евкаліпту, кипарису, герані, неролі. Зараз в мене таких проблем немає, але я хочу використовувати точково, якщо будуть якісь проблеми на шкірі. Тут невеличкий об'єм його, тридцять мілілітрів, але я читала відгуки, дівчатам подобається, гарно допомагає. І цей крем був знижкою, зараз я вам скажу, тридцять один сорок три. Така цікава ціна. І останнє, що в Watson's, це такий ось Lucky Day крем для тіла з маслом жожоба та ши, двісті мілілітрів, універсальний. Це дешева марка власна від Watson's. Ну, спробую. У мене від них було мило, щось я ще придбала. Значить, значить він сорок п'ять гривень коштує, двісті мілілітрів. Ось така ось інформація, якщо цікаво почитати. Можна і для рук, і для тіла, і для обличчя, куди завгодно і куди вам сподобається. Це всі мої покупки, ті, що були у Watson's. Наступне, значить, в Сільпо була знижка на косметичну продукцію, значить, від фірми Офтоп. Я вже брала таку продукцію, це в мене є палетка тіней і палетка там рум'яна, хайлайтер і бронзер. Значить, зараз вони ще більшу знижку зробили, і ось що я придбала. Так, перше, це ось така кремова губна помада. Зараз фокусується. Відтінку шістсот чотири. Значить, така помада коштувала сорок гривень. Кремова. Ось такий ось футлярчик вона має, милий рожевий. Значить, тут три і два грами. Ось такий нюдовий колір. Такий коричневатий. Зараз я вам зроблю сводчики. Ось, гарно на кожен день. Така приємна структура. У неї пахне ванількою. Зараз покажу, скільки її тут. В принципі, нормально. Покористуватися, де ще й за сорок гривень не так це й дорого. І має ще й магнітний футлярчик. У мене ще жодної помадки немає з магнітним футлярчиком, тому клас. Можна спробувати. Наступна губна помада водостійка.
Також за сорок гривень коштувала. Це у нас уже відтіночок нуль три Joyride. Ось такий ось, також приємний, такий нюдовий на кожен день. Зараз я вам покажу. Вони відрізняються, можливо, вам на відео не так і видно, але оця ось світліша, а ця більш така руда. Також запах ванільки, ось її тут скільки. Ось. Бачите, ще й такий величенький стік. Я ж кажу, за сорок гривень, чому б і не спробувати. Тут уже футляр не магнітний, а звичайний. Ну, нічого страшного. Значить, скільки тут грамів? три і вісім грама, так як і у минулій. І по двадцять гривень, значить, були ось такі ось е, кремові помади стійкі для губ. Значить, першу я взяла ось таку ось відтінку номер два. Ось така має матовий софт-тач, приємний пузирьок. Такого також ходового кольору, схожа на першу, вона застигає, ось таку ось має формулу. Запах трішки хімозний, з ледь відчутним відтінком ванілі. Ну, я ж вам кажу, за двадцять гривень погратися можна придбати. У мене є такий схожий колір від Pink Flash, який я придбала в Аврорі колись уже давненько. Вони всі чимось між собою схожі. Той трішки рудіший, трішки червоніший, але загалом, якщо навіть от на відео подивитися, то, можливо, ви різниці й не побачите. І наступне зараз, це було так цікаво, також двадцять гривень, там відкритих їх не було. Значить, ось такий ось блиск для губ високопігментований. Ну, мені сподобалося, дивлюся, якийсь відтінок айс, думаю, та це, мабуть, якийсь звичайний сріблястий, без всілякого відтінку. Перший номер, думаю, візьму. Там відкритих не було, щоб спробувати. Ну, думаю, а, ще я вам скажу, кстати, вони всі були в слюду запаяні, оці е, їхні коробочки, тому що багато вже було повідкривано, порозривано, хтось їм так, так все тестив. А я брала, коли вже вони були всі запаковані, щоб, щоб ніхто до мене їх не використовував. Так. Ну, і коли я відкрила цей відтінок, я вам скажу, <laughs> я була дуже здивована. Якби я побачила його, я, звичайно, б його не придбала, тому що це такий, ой, я вам скажу, колір. Зараз я вам намалюю. Ви побачите, я довго сміялася. Ось такий якийсь металічно-фіолетовий. Але я тоді подумала, що можна ж використовувати як для тіні, для повік. Він стійкий, має також якийсь легесенький запах ванільки. Думаю, для тіней розтушувати таким, як з металічним відблиском, думаю, буде дуже гарно. Треба буде спробувати. Тому я не дуже розстроїлася і буду пробувати використовувати як тіні або підводку. Значить, у ньому аж шість грамів. Що прочитаєте, не дуже гарно фокусується ось так ось. Так, наступне це були тіні для повік, чотирьохкольорові. Це вже подорожче, значить, тут маса нето два з половиною грами на чотири. Щось незрозуміло, значить, палетка така коштувала шістдесят гривень. Також була запаяна. Зараз відкрию вам, покажу. Відтінок тут ніби три, але там вони всі однакові, там не було першого чи другого. Має ось такий приємний софт-тач коробочок, такий футлярчик. Більше інформації немає, м'ятного кольору. Ось таке є зеркало тут, воно заслюдоване, я його ще не відкривала. І ось такі ось відтіночки. Можна на кожен день, можна там, наприклад, якщо треба кудись поїхати в сумку, щоб багато з собою косметики не брати. І зараз я вам покажу відтіночки, я ще їх не сводчила. Такі приємні шовковисті, це матові. Ці відтінки ніби схожі, але різниця видно. Так ось виглядає. І шимер такий рихленький буде, можливо, замилюватися. Зараз подивимося. Ось такий ось, такий. В принципі, пігментація, дивіться, яка гарна. І ось такий ось сяючий. Зробив швиденько макіяжик і побіг чи в магазин, чи куди вам треба. Клас. Мені сподобалося дуже. Ось так, от так. Наступне. Це були пудрові рум'яна. Це перший відтінок, але також там вибору не було. Значить, рум'яна коштували, зараз я вам скажу, сорок гривень, здається. Так, сорок гривень. Ось так ось вони виглядають. Мають пензлик. Дивіться, який такий невеличкий. Ну, я такими не користуюся, але приємно, що поклали. І ось такого ось кольору. Нічого не написано. Такі вони неоново-рожеві. Такі тверденькі.
Ось такий ось колір для холодного підтону шкіри, я думаю, гарний буде. Ось дивіться, їх можна розтушувати і не буде так вони яскраво виглядати на обличчі. Ну, класні будуть мою колекцію. Значить, скільки тут? Тут навіть аж сім грамів. За таку ціну, я вам скажу, класно. І ось такий ось пензлик. Так, і останнє, що я придбала в Сільпо з косметичної продукції, це, значить, ось така ось тональна основа з гіалуроновою кислотою. Вона коштувала шістдесят гривень. Значить, там з відтінками було незрозуміло, десять, двадцять, тридцять, але двадцятий це був найсвітліший, тридцятий жовтий, десятий був якийсь затемний. Ну, я там спробувала, там була відкрита одна. Здається мені, що ця підійде мені за кольором. І знаєте, мене неприємно здивувало, що це скло. Воно таке важкеньке, знаєте, вже більш такого якісного, мені здається, пакування. сорок грамів тут навіть. Має ось такий ось носик. Зараз я вам покажу відтіночок. Ось так ось. Ага. Рознесу. Так, підходить для шкіри, тому, я думаю, гарно буде перекривати. Запах м, приємний такий, знаєте, якогось крему такого, або якихось квіткових парфумів, ненав'язливий, не такий, як у мене від Enough, який е, дуже смердить акацією прямо за три кілометри. Хоча там написано, що це, здається, жасмин, але мені чомусь пахне він квітами акації. А це швидко вивітриться і ось такий ось має відтіночок для світлої шкіри. Я ж вам кажу, беріть ось такий, якщо вам сподобається двадцятий номер, тому що інші або жовтять, або занадто темні. Ось так от. І я ж кажу, дуже гарне таке важке скляне пакування, як у більш дорогої косметики. Ось такі мої були покупки. Ще раз я вам покажу сводчики. Якщо вам подобається така косметика, можете забігти в Сільпо і придбати, тому що зараз дуже гарні ціни. А цей виглядає у вас на відео краснішим, а він більш рудий. Дякую, що подивилися це відео. До наступних зустрічей. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо сподобалося, і всього найкращого!